Всім привіт! Приїхали з Віталієм на карася, на озеро. Буде махова вудка, а також флет-фідер. Вудочки я вже закинув, місце трошки собі розчистив, травичку повирвав, щоб було куди закинути. А зараз замішаю прикормку і буду закармлювати. Віталій он там трошки далі від мене сидить. Дві вудочки п'ятиметрові. Під берегом багато трави. Там є трошки латаття, але чим мені сподобалось, то тут дно тверде. Я заходив в воду майже по пояс, і там не грузне. Дно піщане, більш-менш таке. Тому я вирішив сьогодні з собою взяти ще кілька фідерних вудлищ, щоб ловити на флет. Кидати далеко від берега, шукати рибу таким способом. Ну, мені подобається флет. Буде карась клювати чи не буде, ми зараз перевіримо. А поки що замішую прикормку. Щось клювало, ну то напевно не карась. А ну. Ні, то не карась був, то якась дрібна рибка була, може плотвичка. Що в мене сьогодні по прикормці? Real Fish. Карась часник і лин карась творог. Також Real Fish. Оці прикормки я хочу замішати, щоб кормити карася. Все, прикормочку замішав і буду кидати в воду до моїх поплавців. Ще можна один шар. Все. Тепер буду займатися фідером. Я думаю, що так відразу клювати не буде. Добре, хоч би взагалі вдень щось клювало. Ми приїхали вдень в о першій годині дня. Ну, на вечірню, але щоб роздивитись місце, спробувати половити. Може, хто його знає, може кудись прийдеться і може переїжджати, якщо до вечора нічого не клюватиме. Ну, посидимо, побачимо. А поки що зараз буду розкладати фідерні вудлища.
Флет метода я взяв спеціальну суміш. Це метод мікс. Прикормка від Brain, це минулорічна новинка. Брав я минулого року її, але так і не вийшло половити. Тому от в цьому, в цьому році хочу спробувати. Хоч би карася половити, але вона підходить як для коропа, лина, амура, різна риба клює, яка живе там у платній водоймі чи в озері. Йде вона в боксах по, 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 по скільки? чотириста грамів, і дуже легко її приготувати, щоб ловити. Додаємо сюди сто мілілітрів води, перемішуємо, десять хвилин настоїться і прикормка готова. Я покажу зараз, як це робити. Додав води, мішаю ось так, просто в коробці. О. Ставлю на десять хвилин, а поки що буду підготовлювати вудлища, там мені потрібно прив'язати повідки і можна буде потім закидатись. А, ще потрібно кліпси зняти, на катушках стоять е, деснянські кліпси. <laughs> Сьогодні жарко, тому опариші потрібно зберігати десь в прохолодному місці. У мене це термосумка. Прикормку в сторону, ще й розсипав трошки. Де вона, де вона відкривається? О, вони тут прохолодні. Хочу закинути один фідер в таку комбінацію. Дивіться. Пуфік. От, один пуфік. І там два опариша. О. Чи можна навіть три, хай буде три. Гачок тут чималий. Опариші знову в термосумку. Прикормка настоялася і можна буде і вже пробувати. Набираю трошки топтушку, ну як зазвичай робиться. Є. Потім я беру і оцього нашого гачка з опаришами втикаю отак зверху. Опариші будуть крутитися. І ще можна, тут у мене десь був, де він є, де, де, де. Ось. Спрей вампір від вампірів. Від вампірів спрей. Часничок, отак, зверху. О. І це можна все, все діло закидати, закидати в воду. Кудись так подалі. Подалі, подалі.
Закинув аж в траву. О, отам хай стоїть. Там, під травою. Інший фідер мене буде оснащений плаваючою насадкою і пуфіком. Одним пуфіком. О. Без черв'яка, без опариша, просто пуфік. І також, ну це вже можна класти прямо сюди в топтушку. Отак. Робиться все. Затрамбовується. Я так міцно зжимаю, щоб не випало при польоті. І ще часничка чуть-чуть. І трішки часничка. І закину. Цей фідер закину недалеко. Отак. Хай ближче стоїть. Все. З вудлищем розібрався. А що тут карась? Карась не клює. Ну, скільки вже ми ловимо? Хвилин сорок ловимо. Кльову не було. Провис шнур. Шнур провис, Віталій. Щось клювало. Ну риби немає. Просто шнур взяв і провис, впав. М?
Об'їлося.
Нічого не об'їло. У Віталія на флет клюнуло. Нема нічого?
Капець, така подача була.
На флет довго стояло.
Так, ти. Я думав, що може є.
Да. Нема нічого. А, тебе не флет, тебе вбивця карася.
Мене це. Капець, така покльовка аж отак. У день.
Да я бачу, як, як клювало.
Що? Не засікло.
У Віта... У Віталія вбивця карася стояла десь годину, він не перезакидав з черв'яком. І клюнуло. Це точно був карась, тому що клювання було дуже потужне, але чомусь риба не засіклася, не було нічого. В мене чомусь також стояв фідер нормально, потім провисає шнур. Ну я знаю, чому він провисає, провисає риба. Не посунула кормушку по дну і не засіклася.
Ну, будемо сидіти. Зараз ще тільки дві години дня. Зрозуміло, що спека. І в день карась клює дуже погано. Але до вечора щось має клюнути, я так надіюся. У Віталія на вудочку клюнув перший карасик. А ну який він тут?
Соля.
На три опариша. Може, я собі спробувати на опариша. Такий грам сто п'ятдесят. Може. Бо черв'яка щось не хоче. У мене одна вудочка. Ну, постійно клює дрібнота на неї. Ну, це не карась клює. Треба і на фідері також там щось змінити. Ну, так півгодинки сидиш, немає. Перезакинувся. Тут що? Чіп. Черв'як весь обсмоктаний, облизаний. Ах ти. Думав, уже карась. А воно гівно якесь. Опариша смикає. Забрала одного опариша.
У нас черв'як то парочка більше.
О, це щось на карася похоже. Та фіг там. Ха-ха, йо-майо. Треба опариші доставати. Ух ти. Оце рибину я піймав. Краснопірка. Думав карась. Пливи. Ух ти, є. Да ти дивися, є. Дивіться, що клюнуло. Є риба?
Є,
Віталія на, на вбивцю карася клюнула. А мене вон що. Пливи вже, якщо попливеш. А? Все?
Ой, щучка жити не буде. Ось вона лежить під берегом. Може відійде, але я думаю, навряд чи. Вже вона не попливе. Хоча гачок витягував дуже акуратно. Ну,
А тут щуку поймав.
а може ще попливе. Трошки наче відходить. Хм. А Віталій вже третього карася витягнув. Одного на вбивцю і двох на вудочку. Ай, падло. Що воно за... Ех ти ж. Знову краснопірка. Не підходить карась, клює краснопірка. Ти стій ти. Отака риба клює. Дві години вже стоїть, стоять закинуті фідери і нічого на них я не піймав. Спробував якось цю прикормку, метод мікс кріль. Ну, думав, може, запах оцього криля, він може <laughs> якби. Ну, це креветка, криль це креветка. Може, відпугує карася. Я вже ж спробував забивати у флет ту прикормку, яку замішував для закорма на поплавець. Ну там часник. Теж нічого. Нічого. Тому думаю, може зараз взяти, перенести ці фідери отут поставити за мною, за цими вудками, щоб мені пробити іншу точку, тому що закидати з цієї точки туди мені не, ну, незручно. Тому треба фідери перенести метрів на десять в сторону і кидати. Там є полоса трави, то під неї. Ну, метрів на сорок, може на п'ятдесят закидати.
Буду переходити на інше місце. Вже сиджу тут чотири години. У мене нуль карасів, у Віталія п'ять карасів. Сказав би, там може прикормка інша. Так ні, він брав у мене прикормку і прикормлював моєю ж прикормкою. У нього карась хоч іноді да клює, мене не клює тут. Тому я пішов, переніс вудки на інше місце. Там стоять старі рогачі. Закорм-, закормив його, і в мене ще там кілька годин є, якщо там туди карась може вийти клювати, то і там, там трошки мільше, ніж я тут сиджу. То може пощастить сьогодні піймати рибу нормально, крім краснопірок, щучки там. Ще що там ще клювало, якісь ще густірочки довбуть. Флет мовчить, що Віталія вбивця мовчить, що у мене флет мовчить. Може теж буду переносити на інше місце, не знаю. Тільки не розумію, чому тут ось два дохлих карася плаває. Он один, он другий біліє. Чому вони здохли? Не знаєте? Ну може просто від, від спеки. Мо які травмовані. Ось сюди можна перенести флет і кидати під те латаття. Може ввечері під лататтям пізно ввечері може вийти лин. Зараз перенесу, ну тут метрів двадцять в сторону перенесусь. Все одно на вудки зараз клювати нічого не буде, тому що я нормально там закормив такі три шари прикормки. Флет фідери стояли у мене десь години, я не перезакидав, чекав, думаю, підійде, може риба. І за цей час навіть ніхто черв'яка не об'їв. На вудочку об'їдає постійно хтось там черв'яка, опариша, ну, краснопірки ті саме клюють. А на флет тихо, ну там інша глибина, кидаю далеко від берега, там метрів два, може і більше. І під латаття. Це вже так. Якщо посидіти довго-довго до пізнього вечора, то може якась рибина клює на флет. Хтось перший клював. Ех. Я вже думав, карась клював. Ага, карась. Ну, Ні, не карась. Якась гидота клює. Коли їдеш машиною, то термосумку потрібно брати. І опариші не дохнуть на спеці. Вода холодна. Це не пиво, це вон. Це квас. Квас холодний. Сало буде холодне, не попливе. О. Сюди як? Ложиш акумулятори холоду, заморажуєш їх в морозильнику. Я сьогодні не клав акумулятор, тому що в мене вода холодна була. І якби тримає. Якщо їхати на цілий день, то краще, о, сало не поплило. То краще кілька акумуляторів холоду, або найпростіше це заморозити кілька півторачок води. Ну, можна одну там, чи дві літрових бутилки. Е, в якого, яка по розміру термосумка. Це, здається, п'ятнадцять чи двадцять літрів, я не знаю. Чи сімнадцять. Ну, маленька. Все, їмо. Вечеряємо, п'ять годин вечора. Все стоїть, все мовчить, тихо. Ех ти! Потягнуло прямо удочку. І нічого немає. На черв'яка. А хто ж це був такий? Дивлюсь, удочка трошки аж почала рухатись. Ой, я тут поки із фідерами розбираюся. Я думаю, якась дрібнота. Флет-фідери. Що флет-фідери? Стоять. Зараз, дивіться, вимотаю. А там все буде на місці. Наживка буде. Я пробував опариш, черв'як, пуфік. І нічого. Ніякої реакції. Різна прикормка. Спеціальна вже ж для флета. Флет мікс. Просто прикормка на карася. Ось. Черв'як на місці. Ніхто. Ніхто його не їв. І не спрацювало. Так, буду я збирати вже флети, фідери. Вудки хай ще трошки постоять. На іншому вудлищі, я думаю, така сама буде картина.
Зараз побачимо. Так. Черв'яки на місці. Тут я ще на гачок підсаджував плаваючу насадку, щоб гачок трішки підіймався над прикормкою. Ну і виділявся на дні. Але теж не спрацювало. Зараз буду збирати речі, будемо ми вже з Віталієм їхати додому. Ну, флет така штука, що не всюди працює. У мене тут по флету багато чого є. І попапи я брав, але <laughs> з таким кльовом попапи це, це не та тема, щоб тут ловити на попапи. Максимум це пуфіки і все. Це максимум, що можна було тут такого ставити із таких наживок. Ось такі сьогодні використовував я флет кормухи сорокаграмові. Потрібно шукати якусь іншу водойму, де б це вся, де б це все працювало. Але на озерах це не так і просто знайти. Тому що озера із дикою рибою, де тверде дно, там ще є такий сенс ловити. А якщо дно мульке, то флет не буде. Ну, я так думаю. Тут зараз ще корови, напевно, прийшли на водопій. Тут будуть трошки нам заважати, а може і стороною обійдуть. Гусей вже ганяли, корів ще ні. Гусі лізли на поплавки, на фідери. <laughs> Одну Віталій чуть не зацепив. Куди йдеш? Стій, тут в мене ще підсака лежить. Я ж казав, на водопій сюди прийшли. До нас. Треба так дивитися за речами, а то наступлять. Підсака сьогодні нам не потрібна була, не було такої риби для підсаки. Ото правильно, йди на прикормлене місце. Ха? У водичку пішла. Каже, я вам зараз як прикормлю. Це найкраща прикормка в світі буде. Ну давай. Закормлюй. Закормлюй вже нам. Ні, не хоче щось. Так, походила трохи і пішла.
Каже, куди там ваші флет-мікси? От у мене мікс, як дам, що ж і карасі поспливають. <laughs> Натуральний склад, еко. Таку прикормку ви не купите ніде. Ну, це все жарти. <laughs> Я думаю, ви побачили чи не побачили у мене в сумці от таку річ. Як ви думаєте, для чого я її брав? Отаку чарку. Куди пішли? Під машиною вже ходять. А ну киш оттуда. Нюхаєте. Так ця чарка мені потрібна була для того, щоб відміряти сто грамів води і залити в ось цей бокс. Ну, лоточок. Щоб не перебавити води. Мірку шукав, шукав, щось не знайшов, а така чарка. Ух ти, йо-майо. Віталій спінінг запутали. Не відірвало там? А ну тікай оттуда! Прикормку жере з відра мого. Пішла! Мені прикормки не шкода, так ти ж мені тут все поламаєш. Так, треба збиратись додому, бо це тут яка тут уже риболовля. Віталію чуть спінінг не зламали. Він розкладав спінінг. Там щось думав покидати тут на спінінг. І вони йому чуть його не зламали.
Ганяв, потягав трохи і
Перевернули термосумку. Щось тут теж хотіли. Ну, корові прикормка сподобалась. Так вона туди морду свою засунула, що прям не знаю. Думав, з відром з'їсть. Корови пішли в озеро. Ну, правильно. Якби ми тут їх не пожнули, вони б тут би ходили. Ну, не половиш уже <laughs> по-нормальному. Це треба, може, рано вранці приїжджати, щоб оцього не було. То гусі, корови такі. Тебе там карасі чи ще щось?
ну, тільки карась.
Карасі нормальні клюють, але ж клюють. У Віталія клювали, мене ні, жодного не піймав. П'ять штук. Ну такі, тут навіть... Оце може двісті грамів буде, може. А це такі. Ну, отакі. І меншенькі. П'ять штук.
Грубо говоря.
Ну, на сковорідку буде.
Полдня сидівши.
Так це ми виїхали з дому у дванадцять, а зараз вже початок сьомої години вечора.
У мене тут таке. Котам я взяв кілька рибин.
Їхали до тебе на службу, на через не могли поїхати на цього.
У мене тут п'ять, п'ять краснопірок. Можна було і більше ловити, але я не було такої цілі, щоб їх ловити багато. Такі о, краснопірки, п'ять штук. Клює, просто я ловив по дну, а по дну вона ж не хоче клювати. Якби пів води, то от така клює краснопірка. Ну, це... Ой, ти ще втічі, це котам буде по рибинці. Отак. Оце наловилися сьогодні.
Я кажу, що можна спокійно було в таким їхати десь тут.
А гусяці чекають, поки ми звідси поїдемо, тому що ну, їх також в цьому місці фест проходить на березі пастися. Як стояло все, черв'яки, опариші, все. Все на місці. А ще якби спінінг поламали, Віталій, так взагалі була б рибалка така.
Ще подожди, я теж кажу, так.
Мало того, що не піймали риби, так ще могли залишитись і без снастей. Якби трошки кудись відійшли в сторону, не було б ні вудок, ні фідерів, нічого не було б. Ото так буває. Я думаю, дехто з вас також був в такій ситуації і не один раз, коли корови пруть, і їм все одно, що ви тут робите, ловите, і їм саме потрібно в це місце. Хоча берега вистачає, іди кудись в сторону, ні, треба туди, де ми ловимо. Половили. Я не знаю, чому так сьогодні клювало. Карась, кажуть, одна із самих простих риб, яких можна ловити на вудку, але у нього бувають деякі такі перепади настрою, що він взагалі не хоче клювати, або ж клює як бішений, один за одним. Ну, сьогодні ми попали на такий кльов. Його, можна сказати, не було. От. Дякую, що дивилися. Ми йдемо додому. До побачення.